Друзі, всіх вітаю! Це Катя Рибалка, ви на каналі Fish-Fish. І сьогодні ми поговоримо за японські шнури від компанії YAMATOYO, а також флюри. Компанія YAMATOYO існує вже дуже багато років, і вона стала відома серед простих рибалок тим, що це справжня японська якість, але ціна дуже приємна. І свою розповідь я вам почну з шнура, який називається Resin Sheller. Це перший шнур від YAMATOYO, який з'явився особисто у мене. У мене він є в різних діаметрах, і в такому сірому кольорі, і в такому помаранчевому. Чим відрізняється Resin Sheller від інших шнурів? Він оброблений спеціальним силіконом, завдяки якому у нього кращий виліт. Тобто він легше проходить кільця. Цей шнур досить міцний, розмотка у нього сто п'ятдесят метрів. І е, два нуль, наприклад, у мене такий шнур на моїй мультиплікаторній катушці, а е, більш тонкі діаметри я використовую для риболовлі на платниках і на річках. Resin Sheller виготовлений з високомодульного поліетилену. Це дає щільне плетіння і гарні розривні властивості. До речі, ось цей помаранчевий колір досить довго зберігається. Ну і ще із важливого, це чотирьохжильні шнури. Далі хочу вам розповісти про Light Game, тому що це, це мій другий улюблений шнур від YAMATOYO. Я його постійно використовую для риболовлі на платниках, тобто на ультралайтах. Він тонкий, у нього просто нереально класний виліт, і при тому, що він тонкий, у нього висока розривна нагрузка. І дуже часто, е, мені здається, що він витримує більше, ніж написано. Скільки у мене було щук? На нуль третій, навіть на нуль другий діаметр по Японії я доставала. Тут у нас нуль шість, розмотка сто п'ятдесят метрів, колір білий. На упаковці написано, що він для соленої води підходить. Ну, так чи інакше, для прісної тим паче. Це чотирижильний шнур. Я б його позиціонувала, подивіться, це нуль шість, але який він тонесенький. Я б його позиціонувала як шнури для ультралайтової риболовлі. І у нього дуже-дуже класна ціна. Повірте мені, за сто п'ятдесят метрів японського шнура ціна бомба. Ще один бестселер від YAMATOYO – це шнур називається Zero Fighter. Багатьом він полюбився, тому що він є в розмотці двісті метрів і е, різнокольоровий, тобто кожного кольору десять метрів. Також дуже зручно, е, ну, бачите, може, скільки ви закинули.
і так далі. Що ще важливо сказати про Zero Fighter? Це останнє покоління супер пе е шнурів від YAMATOYO. А, у нього ідеальне коло. От знаєте, просто ідеальна кругла форма. Він, звісно, виконаний з високомодульного поліетилену. У нього дуже класні броскові властивості через його форму, через його якість, ідеальне плетіння, також дуже приємна ціна. Це просто народний улюбленець. До речі, всі шнури YAMATOYO мають високу вологостійкість. По-перше, вони так довше зберігаються. По-друге, зберігаються і їх кольори. Переходимо до а, наступного, це а, джигінг, вісьмижильний шнур. Він у мене є в розмотці двісті і триста метрів. Із того, що класно, це те, що є розмотка триста метрів. Якщо ви ловите на дальніх дистанціях, вам треба е, закидувати за хмари, або, наприклад, тролінгом. Або ви не любите часто міняти шнур, ви собі один раз намотали і там забули вже на рік, що у вас є шнур, там десь обірвалося, знаєте. Також він різнокольоровий. Назва каже сама за себе. Хоч я вам тільки що сказала за тролінг, але пе е джигінг, тобто для риболовлі на джиг. пе е джигінг – це топова лінійка шнурів від YAMATOYO. У них немає ніякої пам'яті або розтяжимості. Вони дуже абразиво стійкі. Це класно для риболовлі в корчах, де є ракушка. Ну, простими словами, це ідеально для риболовлі на джиг. Наступний у нас Strong пе е вісьмижильний. В чому його фішка? Він дуже яскравий, як ви бачите. І тут навіть на етикетці написано, що дуже а, легко спостерігати за траєкторією ведення вашої приманки, тобто, а саме, де вона. А, так, через те, що шнур яскравий, навіть по шнуру буде видно клювання, ми вже там не кажемо про те, що у нас є вудлище в руках, ну отак от виробник ще про це каже. І що варто зауважити, що до шнурів всіх від YAMATOYO, у них дійсно класна чуйка. Вони не глушать клювання. Вже залежить від вашого вудлища, але завдяки цим шнурам, як по лінії, знаєте, током передається клювання. Цей шнур також дуже добре абразивостійкий, міцний та прослужить вам багато часу. Є розмотка сто п'ятдесят та двісті метрів. Ну що ж, переходимо до флюокарбону і флюокарбоновий шок-лідер. Що вам треба знати про флюорокарбон від YAMATOYO? Це, звісно, японська якість і, знову ж таки, не японська ціна. Є абсолютно різні діаметри. Що мені ще дуже подобається в YAMATOYO, що то, що написано на упаковці, воно відповідає дійсності. А саме діаметри, розривні нагрузки. Ви собі берете шнур, точно знаєте, що якщо це нуль шість, то нуль шість. Якщо це у нас флюорокарбон нуль три, то це нуль три, нуль двадцять шість, то це нуль двадцять шість. Ті речі, які, знаєте, не потребують реклами, які зарекомендували себе вже роками своєю якістю. От мені дуже просто хочеться, якщо хтось дивиться це відео, хто користується вже продукцією від YAMATOYO, щоб ви написали в коментарях. Друзі, компанія FishFish – це офіційний представник, дистриб'ютор компанії YAMATOYO в Україні. Відповідно, у нас самий великий асортимент продукції і самі кращі ціни. Залишаю вам посилання на сайт під відео. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд і гарного дня!